За що я люблю Україну? Ну, звичайно ж, за її мову, за те, що я народилася саме в цій країні, за те, що Україна — це єдина держава у світі, у якій є такі добрі, ласкаві та чуйні люди. За те, що українська мова — це найбільш милозвучна та мелодійна мова. Українська мова, як кажуть, солов'їна. Ми можемо, ми розмовляємо нею, і з наших вуст линуть не просто слова, а саме пісня. За те, що тут дуже смачно готують. <laughs> Можна згадати борщ з пампушками, це ж, напевно, найкраща, найкраща страва у світі. За те, що саме Україна завжди була тією державою, яка ніколи не переставала боротися за свою незалежність та свободу.
Я люблю Україну за те, що це моя держава, тут зростають мої брати і сестри, тут є моя сім'я, е, я тут живу. Е, Тому що у, в Україні є найбільш милозвучна, солов'їна, барвінкова мова. Е, На цій мові створено дуже багато пісень. На цій Україні народилося дуже багато видатних людей, які зараз е, виросли і навчають нас. Завдяки ним ми з- ми здобуваємо таку освіту. І тому я люблю свою Україну, бо вона в нас єдина.
Я люблю Україну за її тепле сонце, за її вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить. У нас найдобріші люди у світі. Е, І це, все, це всі знають. У нас найгарніша культура і найстародавніша.
Я люблю Україну за її політичний устрій, за щирих, радісних людей, за те, що тут народились мої батьки, мої бабусі, дідусі. І взагалі Україна славиться своєю історією, своїми великими людьми. Нещодавно е, ми цьогоріч ми святкуємо двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І тому, можливо, можу сказати, що Україна славиться своїми великими поетами, своїми великими художниками. Можливо, в майбутньому і я прославлю Україну, і мої однокласники, і моє покоління. І взагалі наша молодь зараз турбується про прославлення, про Україну. І хочу сказати, що Україна – це єдина держава, яка бореться, боролася і буде боротися за свою незалежність, свободу. Я хочу сказати, що Україна – це та країна, яка піклується про своїх людей і про все на світі. Це єдина держава, яка опікується над дітьми в країні, над людьми і хоче кращого, і кращого майбутнього для свого покоління.